Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу разом з вами переглянути прямо з е, сайту Urzędu Pracy, відділу цудзоземців, е, умови по легалізації. Тобто ми сьогодні будемо розглядати зезволення на побит часовий. Це означає м, карта побиту, тимчасового побиту. Отож, тут є раз zezwolenie na pobyt czasowy i pracy, zezwolenie na pobyt czasowy w celu wykonywania pracy w zawodzie wymagającym wysokich kwalifikacji, zezwolenie na pobyt czasowy w związku z zawartym małżeństwem obywatelem Rzeczypospolitej Polskiej, zezwolenie na pobyt czasowy w celu połączenia z rodziną, zezwolenie na pobyt czasowy studia, zezwolenie na pobyt czasowy nauka, zezwolenie na pobyt czasowy ze względu na prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce. Тобто, друзі, як ми бачимо, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пунктів, по яких ви можете податись на е, дозволення на pobyt czasowy, тобто на карту тимчасового побиту. Сьогодні ми розглянемо перше зезволення на pobyt czasowy і праця. Тобто, е, е, коли ви подаєте внесок від е, роботи, да, від роботодавця, що взагалі потрібно розуміти про зезволення на pobyt czasowy і працю? Коли складати внесок? Kiedy złożyć wniosek? Окей, тут що у нас, що ми бачимо? Wniosek należy złożyć, jeżeli zamierzasz przebywać w Polsce dłużej niż trzy miesiące, a twoim głównym celem jest wykonywanie pracy. Тобто вони нам пояснюють, що е, внесок ми повинні зложити тоді, якщо ми плануємо перебувати в Польщі більше як три місяці. Понад три місяці. І ціль нашого перебування буде е, якби виконання роботи, виконання праці. Так? Тобто ми будемо затруднені, будемо працювати. Тобто, якщо ви знаєте, що ви будете працювати більше як трьох місяців, тоді ви вже розумієте, що вам потрібно подавати документи на карту побиту. Далі. Где зложить wniosek? Де ми можемо зложити внесок? Wniosek po udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy składasz osobiście w kancelarii ogólnej Urzędu Wojewódzkiego w takim-to miejscu lub za pośrednictwem operatora pocztowego, nie poniżej niż w ostatnim legalnym dniu pobytu. Тобто, що нам тут кажуть? Що ви можете особисто подати в канцелярії внесок того міста, того воєводства, уженду, де ви знаходитесь, або вислати, тобто заповнити вдома і вислати поштою. І саме основне, що вони нам дають знати, е, Бачите, тут pamiętaj, liczy się data nadania wniosku operatora pocztowego lub data wpływu do urzędu, jeżeli wniosek złożyli osobiście. Тобто, якщо ти подаєш внесок через пошту, то тоді, коли ти подав його на пошту, і е, там людина його прийняла, працівник, то вже рахується внесок поданий. Та дата вже рахується як подана. Тому, якщо ви подаєте е, внески, вам потрібно е, пам'ятати про ту дату. Дальше. Або в канцелярії, ну це понятно, коли ви складаєте особисто. Jeżeli złożysz wniosek w terminie i nie będzie w nim braków formalnych lub braki formalne uzupełnisz we wskazanym przez nas terminie, to pobyt będzie legalny od dnia złożenia wniosku do dnia, w którym decyzja w tej sprawie stanie się ostateczna. Тобто, що вони мають на увазі? Якщо всі документи будуть зложені правильно, то е, ваш побит буде вважатися легальним. Або якщо навіть якісь документи не будуть, буде бракувати, але вони вишлють до вас заявку про, з інформацією про те, що бракує таких-то і таких-то документів, і дадуть вам термін на до доручення тих документів, е, тоді, е, і ви це зробите в, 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 ну, в окреслений термін, тоді все буде окей. Тоді не буде ніяких проблем. Дальше інформація така. Pamiętaj, by w trakcie toczącego się postępowania poinformować nas o zmianie adresu zamieszkania i zmianie pracodawcy. Тобто вони наголошують тут на тому, якщо ви змінюєте місце проживання, обов'язково потрібно проінформувати уряд про це, їх. І також, якщо ви змінюєте, змінюєте працедавця, то, тому обов'язково пам'ятайте цих два пункти. Які документи на, належить зложити? Тобто зараз ми переходимо до е, переліку документів тих, які потрібно скласти на внесок. Wniosek o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy, pamiętaj, e, czasowy. Pamiętaj, by uzupełnić wszystkie wymagane pola, druk do pobrania poniżej. Тут вони навіть, якщо ви зайдете на сайт уряду, вони навіть вам дають м, друк внеску. Перше. Załącznik numer jeden do wniosku. Druk do pobrania poniżej. Załącznik wypełnia, wypełnia podmiot powierzający pracę, czyli pracodawca. Formularz powinien być podpisany przez osobę uprawnioną do reprezentowania firmy zgodnie z wpisem w K R S. W przypadku osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą wymagany jest podpis właściciela firmy. Z kolei w przypadku spółek cywilnych wymagane są podpisy wszystkich jej uczestników, chyba że umowa spółki do względu stanowi inaczej. Тобто, друзі, що е, перший документ – це załącznik номер один. Простими словами я вам поясню. Це, цей документ е, заповнює і підписує, заповнює всі свої дані е, фірма, компанія, в якій ви працюєте, І також вона його підписує, і також вона таким тим документом вона дає ужонду знати про те, що вони вас затруднюють, і в них для вас є робота, і та робота буде ще там, вони будуть вказувати термін два-три роки, скільки і так далі. Тобто це самий основний документ. Це якщо ви подаєтесь від е, працедавця. Далі така замітка тут йде. В przypadku, gdy pracodawca wyznacza osobę uprawnioną do reprezentowania firmy, a samo pełnomocnictwo opatrzone jest podpisem elektronicznym, należy przesłać dokument w formie elektronicznej na adres mailowy inspektora prowadzącego sprawę. Pełnomocnictwo należy złożyć do każdej sprawy, w której pracodawca będzie reprezentował przez swojego przedstawiciela. Organ administracji publicznej nie ma obowiązku poszukiwania pełnomocnictwa w aktach innych postępowań akt konkretnej sprawy. Ну тут, простими словами кажучи, йдеться про те, що якщо м, працедавець має е, уповноважену особу до підписання таких документів, то він особисто повинен під, е, переслати в ужонд інформацію про те, що та особа дійсно уповноважена тим працедавцем. Далі. Слідуючий документ, який вам потрібно мати. Ксерокопія важnego dokumentu podróży. Оригінал до wglądu. Тобто, по якому документі ви подорожували, заїхали в Польщу, це здебільшого у нас закордонний паспорт. Таким ви повинні і ксерокопію подавати. <clears throat> Тобто робите ксерокопію свого закордонного паспорта і долучаєте до цього. Слідуюче. Чотири, чотири podpisane fotografii biometrycznej, jak do polskiego paszportu i nie starsze niż sześć miesięcy. Cudzoziemiec noszący nakrycie głowy zgodnie z zasadami swojego wyznania może dołączyć do wniosku fotografię przedstawiciela do go w nakryciu głowy, o ile wizerunek twarzy jest w pełni widoczny. W takim przypadku do wniosku dołącza się oświadczenie cudzoziemca o przynależności do wspólnoty wyznaniowej, druk poniżej. Що тут можна сказати? Чотири фотографії підписані. Тобто, бачите, раніше не потрібно було підписати, зараз вже потрібно підписувати такі фотографії. Біометричне. Ну, тобто, коли ви прийдете до фотографа і скажете на такий, як на польський паспорт або на карту побиту, фотографи вже це орієнтуються і це знають. Не старше, ніж шість місяців. Тобто, якщо ви сьогодні подаєтесь, рахуєте шість місяців назад, і щоб ті фотографії не були старшими як за шість місяців. Слідуюче. Potwierdzenie oryginał dokonania opłaty skarbowej w kwocie czterysta czterdzieści złotych na konto Urzędu Miasta w takim-to i numer rachunku. Pamiętaj, by w tytule przelewu wpisać imię, nazwisko osoby, która ubiega się o zezwolenie. Тобто вам потрібно зробити вплату, перерахувати кошти чотириста сорок злотих за ваш внесок.
І тут вже вказаний рахунок, і в титулі написати має бути ваше ім'я, прізвище. І це також підтвердження, це повинно бути в е, комплекті документів. Інформація старости. До wniosku należy dołączyć oryginał informacji starosty właściwego ze względu na główne miejsce wykonywania przez ciebie pracy. Informacja nie może być wydana poniżej niż sto osiemdziesiąt dni przed złożeniem wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy pracy, jeżeli jest wymagana. Natomiast jeżeli jesteś osobą zwolnioną z przedstawiciela informacji starosty, dołączyć dokumenty potwierdzające ten fakt. Zawody zwolnione z konieczności przedstawienia informacji starosty na terenie województwa i tak, takiego. I dalsza informacja. Pamiętaj, że warunki określone informacji starosty muszą być zgodne z warunkami określonymi do, w załączniku numer jeden do wniosku. Тобто, простими словами, що тут, про що йдеться? Йдеться мова про те, що ви повинні взяти інформацію старости по місцю праці, що на вашу вакансію не знайдено громадян Польщі, і таким чином у вас є, ну, тобто в пріоритеті на деякі, на деякі робочі місця є завжди громадян тієї країни. І тому вам потрібна інформація від компетентного органу про те, що немає бажаючих людей на ту роботу, на це робоче місце, на яке претендуєте ви. Не на всі, тут є листочок, ну, ссылка, можна подивитися, на які професії це вимагає, а на які не вимагає. Якщо це не вимагає, то тоді ви повинні взяти спеціальний документ, долучити до того, що, який підтверджує, що ця професія не вимагає такої інформації від старости. Далі. Документи, potwierdzające posiadanie ubezpieczenia zdrowotnego, тобто ваша страхівка. W rozumieniu przepisów ustaw z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące czwartego roku o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych lub potwierdzenia pokrycia przez ubezpieczenie kosztów leczenia na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli będziesz wykonywał pracę na podstawie umowy o dzieło. Тобто, тут від вас вимагають страхівку. Ну, якщо ви працюєте, то у вас страхівка е, офіційно, то у вас страхівка буде. Тобто від працедавця ви вже берете е, убезпечення здоров'я, документ, який підтверджує це, що е, я забув, як він називається. Ну ладно, може пізніше згадаю, то при, Повторюсь. Дальше следующий документ, potwierdzający iż wysokość miesięcznego wynagrodzenia, które jest wskazane przez podmiot potwierdzający wykonywanie pracy w załączniku do wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy i pracę, nie jest niższy niż wysokość minimalnego wynagrodzenia za pracę, na, niezależne od wymiaru czasu pracy i rodzaju stosunku prawnego stanow, stanowczego podstawę wykonywania pracy przez cudzoziemca. Тобто, що тут йдеться? Щоб ви отримали, простими словами, щоб ви отримали е, позитивну децизію, вам потрібно мати е, умову праці, яка буде, чи умову злицення, чи умову дзілу, і де ваш дохід буде місячний не менший за е, мінімум, мінімальний, якби, мінімальний дохід місячний, ну, по, по країні. Дальше. Oświadczenia dotyczące działalności gospodarczej. Ну, це якщо ви на господарчій. Jeżeli pracujesz w zawodzie regulowanym, dołączcie do wniosku dokument potwierdzający posiadanie formalnych kwalifikacji, prawo wykonywania zawodu, prawo jazdy, świadczenie. Тобто, ну, якщо ви там працюєте десь, де ви потрібно мати місцеві дозвільні документи на це, то ви повинні це мати такі як права, чи права на вузик вінльовий, чи там ще якісь. Дальше. Jeżeli wykonywanie pracy na terytorium Rzeczypospolitej polega na pełnieniu przez cudzoziemca funkcji w zarządzie osoby prawnej podlegającej wpisowi do rejestru przedsiębiorców, ну це, це не потрібно. Do wniosku możesz dołączyć również oświadczenie dotyczące adresu na karcie pobytu, druk do pobrania poniżej oraz potwierdzenie oryginału do dokonywania opłaty za wydanie karty pobytu w kwocie sto złotych na konto. Tylko momenty by w tytule przy, przy, przelewu wpisać imię, nazwisko osoby, która... Тобто тут нам вказується, якщо ви хочете проплатити за сам пластик, ну, обично це робиться в кінці, але можна це на, на початку зробити, то ви можете з, ем, скачати таку відповідну заяву і там вписати дані на такий-то рахунок піти проплатити сто злотих. Тут теж вказаний рахунок. І вже тоді можете ту заяву вислати і до них, і вон, це вже буде якби за сам пластик, за карту побиту. Ви будете мати проплату. W przypadku potrzeby wyjaśnienia lub do prezentowania posiadających przez organ dowodu w sprawie w trakcie postępowania cudzoziemiec może być wezwany do dostarczania innych dokumentów lub do składania zeznań potwierdzających okoliczności, o których mowa mówił we wniosku. Тобто вони залишають за собою право ем, Запитувати вас або вимагати від вас, щоб ви донесли документи, які вони будуть вважати за потрібне. Тобто вони можуть прислати вам листа і сказати: крім обов'язкових документів, будь ласка, додайте, ну, може, дайте нам такі ще документи. І ви повинні це зробити. Або провести діалог з ними, чому ви не маєте, або не можете їх. Co musisz wiedzieć? Wniosek o udzielenie zezwolenia na pobyt czasowy możesz wypełnić także elektronicznie za pośrednictwem modułu obsługi spraw Urzędu Spraw Cudzoziemców. Тобто ви вже можете внесок, навіть дійшло до того, що ви можете внесок зробити, вислати електронним способом. Po wplenieniu przesłaniu wniosku module obsługi spraw konieczne jest jego wydrukowanie, podpisanie i dostarczenie osobiście lub za pośrednictwem operatora pocztowego w wersji papierowej wraz z wymaganiem dokumentu. Тобто, простими словами, ви можете видруку... заповнити на комп'ютері такий внесок, просто його видрукувати, підписати і відправити їм, або можете вручну його, ну, тут якби можна так, можна так. Zezwolenie na udzielenie jest na okres nie dłuższy niż trzy lata, тобто не довше, ніж три роки. Okres zezwolenia należy przede wszystkim od okresu, na jaki pracodawca zamierza powierzyć ci pracę. Тобто та сама е, термін, який працедавець вказує в залучнику номер один, на такий більше вам не видадуть е, е, карту побиту, тому просіть свого працедавця, щоб він вас як на найдовший термін планував затруднити і записав там. Zezwolenie do uprawnienia do wykonywania pracy w Polsce tylko na warunkach w nim podanych. Nie możesz pracować w innego pracodawcy na jego podstawie. Wyjątkiem, że są zezwolenia wydane w przypadkach, gdy jesteś zwolniony z obowiązku posiadania zezwolenia na pracę. Бачите, тут є такі, де ти можеш працювати в іншого працедавця, де ти прив'язана твоя карта побиту, а де не прив'язана. Тобто треба мати на увазі. Але що це означає? Ну, тобто ви можете і так, і так змінити роботу, тільки тоді треба, потрібно відсилати в першому випадку документи в урząd від слідуючого працедавця, а в другому випадку не потрібно. Twoim obowiązkiem jest poinformowanie wojewody, który wydał Twoje zezwolenie, o zakończeniu pracy w ciągu piętnastu dni od utraty zatrudnienia. Про це, що я в попередніх відео говорив, що вам ви потрібно п'ятнадцять днів після втрати роботи проінформувати urząd. Jeżeli chcesz pracować dla innego pracodawcy, musisz złożyć wniosek o zmianę zezwolenia na pobyt czasowy pracy. Jeżeli nie złożysz wniosku o zmianie zezwolenia na pobyt czasowej pracy lub nowego wniosku o pobytu czasowej pracy, to rozpoczniemy procedurę cofnięcia zezwolenia, ponieważ ustal cel pobytu deklasowałeś, składając wniosek na pobyt czasowy. Jeżeli tego nie zrobisz, możemy odmówić zmiany ubezpieczenia, e, zmiany udzielenia kolejnego zezwolenia na pobyt czasowy. Ну, бачите, тут вони так якби строгих таких немає, але вони залишають за собою право відмовити вам в наступному, в наступній карті побиту або м, Або навіть е, поінформувати вас про те, що дій, за, ну, ця карта побиту, яка у вас є вже сьогодні, ви не можете її нею користуватися. Ну, але то такі, знаєте, як то кажуть, просто так написано, але не завжди це виконує багато людей, вони... Тут нема конкретного покарання за це. Od stycznia pracodawcy oddziału będą wyznaczali terminy osobistego stawienia w oddziale, nie musisz sam rejestrować wizyty, my to zrobimy za ciebie. Тобто, як раніше вже багато людей спекулювали на тому, ловили всі дати і пізніше їх продавали, тому люди не могли зареєструватися. Зараз урząd просто вас визиває на відбитки пальців. Otrzymasz ważne wezwanie do stawienia się w oddziale cudzoziemców. W wezwaniu będzie podana data, godzina oraz wskazane zostaną wszystkie dokumenty, jakie potrzebujemy, aby skutecznie wszcząć i zakończyć postępowanie. Jeżeli przyjdziesz na umowie, umówione spotkanie bez wskazanych w wezwaniu dokumentów, których brak skutkuje zwrotem wniosku lub pozostawieniem go bez rozpoznania, to nie pobierzemy od Ciebie odcisków palców i nie dostaniesz stempla do paszportu. Na, wi na wizycie otrzymasz postanowienie o zwrocie wniosku lub zawiadomienie o pozostawieniu wniosku bez rozpatrzenia. Тобто, якщо вони вас визвали і сказали донести якісь документи, ви їх не донесли, то вони залишають за собою право не поставити вам завітний штамп в паспорт. Штамп цей свідчить про те, що у вас повний комплект документів і ваша справа взята, взята в розробку. І, не, і також не візьмуть у вас відпечатки пальців. Тому дуже важливо читати, що вони пишуть, і виконувати. Obywatele Ukrainy zobowiązani jest do poinformowania pracodawcy o otrzymanej decyzji zezwalającej na połowę czasowej pracy w terminie siedem dni od dnia odebrania jej lub doręczenia jemu lub pełnomocnikowi. Pracę w tym okresie uznaje się za legalną. Ustawy o pomocy obywatelom, jeżeli za powiadomienie Powiatowego Urzędu Pracy już nastąpiło i dotyczy ona wykonywania pracy, w związku z którą obywatel Ukrainy ubiegał się o udzielenie zezwolenia na połowę czasowej pracy, brak jest obowiązku ponownego dokonania tego powiadomienia. Ну, тут що працівник повинен поінформувати працедавця про те, що він отримав децизію. Так що, друзі, отак от, оті всі документи. Якщо подається на карту побиту, обов'язково прослухайте це відео, передивіться, щоб ви знали, що вам потрібно і які документи. Нагадую, що я це, зро... це все прочитав для вас з офіційного сайту.
Е, одного з воєводств. І тут вказано, ну, тобто це все правдива інформація. І тут нижче ви, можна бачити внесок, які внески можна скачати прямо тут. Внесок у зелені зелені на pobyt czasowy. Далі, załącznik numer jeden do wniosku, це для pracodawcy oświadczenie o działalności gospodarczej, oświadczenie o przynależności religijnej, fotografia, zgoda właściciela lokalu na zamieszkanie cudzoziemca, oświadczenie w adresie do karty pobytu. Тобто всі документи ви можете прямо тут скачати. Так що всім дякую за увагу. Надіюсь, якщо хоч одній людині це відео допоможе, то значить цих двадцять дві хвилини не пройшли зря. Всім добра, до побачення.